Нарешті ми добилися прийому першого заступника голови Полтавської обласної ради Олександра Лемешка. І у зв'язку з цим я би хотіла в першу чергу записати, запитати пана Олександра. Четвертий рік громада бореться з грабіжницькими тарифами комунального підприємства «Полтаватеплоенерго», яке є підконтрольним і підзвітним Полтавській обласній раді. Я сподіваюся, ви не будете цього заперечувати. Але ж на наші абсолютно обґрунтовані нормами чинного законодавства звернення з оцими численними підписами, які ми навмисно збирали, щоб донести важливість цього питання до органу місцевого самоврядування Полтавської обласної ради, жодної обґрунтованої відповіді за три роки ми не отримали. Тому абсолютно логічне питання до вас, як до правника, як до фахівця в галузі права, так? Який ще не донедавна вчив студентів, так? І, о, тим більше, слухайте, бачите, я не знала цього. Тим більше, людину, яка не тільки повинна знати норми права, але й вміти їх аналізувати і застосовувати. Правильно я кажу чи ні? Не гірше, ніж представники громади. Так чи ні? Чому цього не відбувається? І чому, коли ми опиняємося в цивільних судах, нам кажуть, так а Полтавська обласна рада прийняла рішення. А коли ми опиняємося в адміністративних судах, так, будь ласка, в цивільних судах приймаються такі рішення. Тобто, коли ми звертаємося до Полтавської обласної ради, нас Полтавська обласна рада посилає до Полтаватеплоенерго, бо Полтаватеплоенерго встановила ці, ці тарифи, сформувало, верніше, сформувало ці тарифи. А коли ми приходимо до вас, до Полтаватеплоенерго, Полтаватеплоенерго каже, так це ж Полтавська обласна рада встановила нам ці тарифи, так чи ні? І тому, тому ми не можемо жодної правди добитися за ці всі роки ані в цивільних судах, ані в адміністративних, ані в господарських судах не можуть добитися підприємці ніякої правди. Тому абсолютно логічне питання. Чи захищає Полтавська обласна рада інтереси своєї громади? І для чого нам потрібна Полтавська обласна рада як орган місцевого самоврядування, якщо цього не відбувається? І до вас питання риторичне, як до представника правлячої партії «Слуги народу».
Скажіть, будь ласка, чи дійсно «Слуга народу» є слугами народу? Чи відбувається абсолютно протилежне? І це є збіговиськом рішал і бариг, які не думають про інтереси українського народу.
Все.
Так,
Ну, ви мені задали дуже багато запитань.
звичайно.
Для населення тарифи з початком повномасштабного вторгнення не піднімаються.
От зараз ми це будемо е, обговорювати. Ви підняли тарифи, тому що чітко вказано в листах роз'ясненнях, з якими ви мали е, ознайомитись, міністерства профільного, який формує державну політику в сфері житлово-комунальних послуг, так? Чітко сказано, тарифи мали бути такими, які е, застосовувалися до споживачів станом на початок дії воєнного стану в Україні до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. Так чи ні? Чому Полтавська обласна рада не скоригувала тарифи до стану на двадцять четверте нуль друге двадцять другого року? Це ще раз підтверджує те, що ви постійно нас відправляєте до суду, замість того, щоб розібратися в проблемі самостійно, як орган держав... е, місцевого самоврядування, який надели, е, наділений функціями контролю комунального підприємства. А ви нас постійно направляєте до судів.
Ви знаєте, ми його контролюємо.
А суди підкуплені всі.
А суди купляються тими коштами, які витягаються з наших кишень абсолютно необґрунтовано і незаконно. І вами в тому числі, як органам місцевого самоврядування, за вашого посібництва.
Продовжайте.
Не
А що, не правда? Правда, вам люди не нужні, вас люди вибирали у депутата, ви тепер не відстоїте права людей. Бо ви получаєте мільйон, а людина на три тисячі сидить і платить комуналку. Незаконно, да, махаєте. Що, не правда? Правда.
Чому, чому ви до суду відправляєте, якщо є спеціалісти в облдержадміністрації?
Я думаю, що я думаю, що прохання всіх
Надоїло вже ходити по цих інстанціях.
Давайте, давайте, давайте з, конкретно ми трошки визначимо, що ми зафіксуємо зараз.
з ваших незалежних.
Я конкретно вам зараз розкажу норми чинного законодавства, вам як правнику.
Юля, можна і створити комісію. Ви сказали, що Відповідальний за створення голови голов- за створення цієї комісії, яка була від е, громади і від фахівців, повинен бути Чепурко. І, але мені прийшла відповідь, Тамара Кирилівна, недоцільно.
Не, недоцільно.
Підписав, підписали ви. Я позвонила вашу.
А ви не знаєте, що ви підписуєте, так?
Дайте я подивлюсь.
Дуже цікаво.
Тобто, Олександр Миколаївич, питання, які ми піднімали,
Дуже цікаво.
Та дайте мені.
як право, право юридичної особи не підтверджене статутом, е, далі.
Дайте я документи. Можна я?
Юлія, Юлія,
Не
Тамара Кирилівна.
Юлія.
може підприємство працювати без статуту, який не зареєстрований ніде.
Тамара Кирилівна,
Оце, оце підприємство, яке ви ввели нам, е, будівельна компанія «Промпостач». Вона не в Росії зареєстрована, ні? Ну, цікаво. Територіальна громада не знає нічого. До нашого майна вносяться якісь приватні компанії, які ми не чуємо і не бачимо. А статут.
Скажіть, будь ласка, ви про це знали взагалі, чи ви про це не знаєте? Пане перший заступник голови Полтавської обласної ради.
Ви знаєте, я зараз е, ще раз хочу повернутися тут, з чого почав. З двадцять восьмого серпня абсолютно новий механізм функціонування комунальних підприємств.
Коротше, ви знову ман- займаєтесь маніпуляціями. Я зрозуміла. Тим більше, тим більше, що цей недолугий закон
Якщо ви, якщо ви вважаєте, що...
шістдесят тринадцять прийняла е, саме ваша партія «Слуга народу». Дайте відповідь на, на моє питання, яке я вам поставила. Хто дозволив?
Ви, ви ж не даєте мені відповісти, пані.
Хто дозволив Полтаватеплоенерго застосувати тарифи неповноважного органу всупереч рішенню Полтавської обласної ради?
Я відповідаю на ваші... Я відповідаю. Значить, я всі ваші питання, які ви поставили, я записав.
<laughs> Тобто ви не можете відповісти.
Я записав, дайте
Я вам ще не задала всіх питань. Зараз будуть питання, їх безліч. Це комплекс порушень. Розумієте? І не визначайте тут фахівців, будь ласка. Розумієте? Я вам зараз буду задавати питання. І я подивлюсь, як ви на них будете відповідати. Добре? А куди ви втікаєте? Ми ж...
Обід, обід.
Зв'яжемося. З вами також.
Почекайте, так ми не договорили, я вам не задала...
Ми вже поговорили.
Ні, почекайте, а куди?
Та ми вже поговорили.
Я не зрозуміла. Ні, а що? Ви втікаєте, ви втікаєте. Ви кожен раз втікаєте від нас. Так ви ж не відповіли на мені на питання. Саме... Я вам не задала питання.
Пані Юлія, вас почув більше всіх.
Почекайте, ви мій позов адмін бачили?
Звичайно.
Я вам не задала питання, саме головне.
Іду, іду вивчать. Іду вивчать.
Почекайте, я вам не задала всі питання. Ви що, знущаєтесь?
Ні. Іду вивчать.
Ви подивіться, скільки у нас питань до вас.
Дивіться, скільки я записав від вас.
Почекайте. Я саме не головне. Скажіть, будь ласка, хто дозволив двоставкові тарифи встановлювати Полтавській обласній раді? Скажіть, будь ласка, які суперечать е, закону України про житлово-комунальні послуги? Ви можете відповісти на це питання? Ви знаєте, що двоставковий тариф, формат тарифу двоставкового, не відповідає нормам вищої юридичної сили?
Ви знаєте, ви просто маніпулянт, і ви втікаєте, тому що у вас немає відповідей на мої питання. Розумієте, ви читали адмінпозов мій? Будь ласка, познайомтеся, там все викладено. Ви? Але відповідь, коли будуть відповіді? Скажіть, будь ласка, коли будуть відповіді на наші питання?
Тільки вийшов одразу все підписати.
Коли буде наша наступна зустріч? Коли Біленький, як голова Полтавської обласної ради, нас прийме? Можете сказати?
Дуже багато запитань.
Коротше, ви вкотре втікли від громади, бо у вас немає відповідей на наші питання. Полтавська обласна рада.